Привіт! Мене звати Olga Liebentritt, ви на моєму YouTube-каналі, де я розповідаю про життя в Німеччині, все для біженців, також допомагаю вивчити німецьку мову. В цьому відео я хочу розповісти про зміни, які є в Німеччині, які стосуються всіх, так, не лише українців, а і німців, тобто всіх, хто тут живе. Ось тут зверху ви бачите відео, де я розповідала саме новини для біженців, для українців, що стосується липня, а тут в загальному. Одне, що найбільш мені цікавіше, перше, що це я почну, це E-рецепти, так, електронні рецепти, які з 1 липня вже будуть видаватися лікарями і прийматися в аптеках. Майже всі аптеки до кінця липня мають перейти на електронні рецепти від лікарів прийняти. Як це воно буде відображатися, так? Тобто є два варіанти. Це можна буде, я думаю, що в лікаря або в аптеці в кожному <clears throat> регіоні <clears throat> вас проконсультують, але щоб ви знали, що можна буде або скачати додаток, і в додатку будуть рецепти показуватися, або ж в нашій цій Versicherungskarti, страхові карти буде якась там внесена інформація, і вам треба буде ту інформацію показати ще раз в аптеках, і тоді за таким чином будуть рецепти передаватися. Так. Це для тих, розповідаю, хто каже, що в Німеччині немає ніякої діджиталізації. От, власне, вони вирішили зробити рецепти. Також вже давно вони зробили лікарняні, що вони також є в електронному вигляді, вони надаються. Інколи на руки, деякі не даються, але вони, коли ви лікарняне отримуєте, одразу отримує страхова і одразу отримає роботодавець, тобто інформацію. Звісно, це ще нове впровадження і треба також давати це, заносити для страхової. Я ще так заносю до страхової і так само до роботодавця. Так, значить, перше ми зрозуміли е-рецепти. Далі. Наступне, це в нас є більше часу на подачу декларації про доходи за 2022 рік. Раніше було потрібно до 30.07 здати декларацію про доходи та Einkommensteuererklärung кожному. Так, а тепер вони збільшили час до 30.09. Якщо 30.09 буде субота, то можна буде також 1 жовтня подати. Це друге. Наступне, що може також на нас трохи вплинути, це збільшили ціни за посилки DHL. Коли ви щось замовляєте, то замість 9,49 євро 49 центів треба буде платити 10 євро 49. Це від 10 кілограмів. Наступне — це додаткові кошти на навчання тим, хто стоїть в джоб-центрі. Це я раніше згадувала в в відео для біженців, тому що стосується багато тих, хто стоїть на джоб-центрі, але це не лише стосується тих, це стосується всіх німців, тобто всі, хто там стоять на джоб-центрі, іноземці, будь-хто, хто тут є, будуть отримувати від 55 до 150 євро на різні перекваліфікації, перенавчання, додаткові навчання. Також, якщо вас це цікавить, запитуйте своїх бераторів, консультантів в джоб-центрі. І останнє, це збільшується ціна на газ в Німеччині. З 1.07 значно збільшується ціна на газ, і це може до кінця року спровокувати те, що нам потрібно буде платити дорожче за опалення і також на дещо буде підніматися ціни. Ну, ось це такі новини. Якщо вони були вам цікаві, не забудьте підписатися на мій YouTube канал, поставити вподобайку цьому відео і почуємось в наступних відео.